Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень. Така фліска. Може бути як курточка, розмір 48. Чоловічий фліс плотний, розмір L. Ще один плотний чоловічий фліс. Може бути як курточка, розмір 3XL. Така фліска жіноча з замочком, розмір L. Такий легесенький фліс жіночий, розмір М. Така класна, цікава фліска жіноча з такими вушками. Розмір М. Така яскрава фліска на замочку, розмір 44. Жіноча фліска на замочку, розмір М. Ще одна яскрава жіноча фліска на замочку, розмір L. Такий фліс чоловічий, розмір L. Така плотна фліска чоловіча, розмір XL. Така білесенька фліска жіноча, розмір 48. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча плотна фліска під шию, розмір L. Такий легесенький жіночий фліс, розмір 36-38. Чоловіча фліска на замочку, розмір L. Така жіноча на замочку великого розміру. Жіноча фліска під шию на замочку, розмір S. Така чоловіча фліска на замочку, розмір 3XL. Біленька жіноча фліска легенька, розмір XL. Чоловіча безрукавка флісова на замочку, розмір 2XL. І остання легесенька жіноча фліска, розмір L. Я нагадую, що це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень.